А ну, показуй, показуй. Боже.
Нюхай.
<laughs> Та слухай, воно диви, яка жучка повзе.
Нюхай. Та хай повзе собі, вона виповзе.
Дай, ото, да, жучку викинуть.
Жучка.
Та знаєш що? Я тебе пішла в хату шукати, щоб сніданок тобі ж дать уручить.
Що? Чого? А.
А дід у квіточках з самого ранку.
А. Ох і пахне так.
<laughs> Де можна діда знайти з самого ранку? У квіточках.
Квітка. Да.
Так, ну ти си на горіще, там ото те сито є таке.
Да.
Ото таке біле сито. Ото на нього ложи.
То в мене цей лоток є такий.
То на ситі лучше ще воно буде знизу підвіватися.
Чого?
І хай вони, ти знаєш, от чого воно чи куди, в чай просто кидай, да?
У чай кидать просто й пить.
Що хай плаває, да?
І полезно, і дуже вкусно.
Ух ти, і красиво буде, як заваримо в тому графинчику.
І да, та да, ти ж, конечно.
Ну ладно, дід, однось і йди будемо снідати.
Ага.
Відхватив? <laughs> Це сама ваша робота, да, дід?
Мені вже надоїдать почали вони.
Вареники?
Да.
Так, все, більше вареників не буде. Всі почули?
А вже ж нема з чим ти будеш?
Чого?
А, а, ну, ну хай, я подумаю тут.
Малини ще стільки. І вишні висять воно ще там. Ну, подумай, ну ти хочеш від них відмовитися, ну то усі почують, тоді тобі скажуть, який ти дід.
Який?
Одне сказав, а друге робиш.
Нічого, хорошо.
Ага, хорошо. А що ж тобі диви? Головне, щоб дід наївся. І щоб йому смачно було. Правильно? Ще й невигодно, диви який.
Правильно, правильно. Я б сказав би.
Вже то просив, не міг допроситися, а це вже як їх багато, то вже якби вже їх і не треба було, да?
То нас ми так хоч через день.
Який день?
<laughs>
Кефіру було в мене, пачечка ж ото, пакетик, да?
Угу.
Вчора тісто замісила. Половину зробила якраз, бо тобі ж одна порція тільки, а друга порція осталася на ранок. Я бігом воно пішла, їх зробила, зварила.
Ну, та порція така.
І все. А якби отакі дві зразу зварила, вони пропали б.
Ну, то правильно.
Ну, то я тобі на дві порції їх і по того пакетика розділив.
Молодець. О.
Та правильно, я ще считати вмію, стільки дід може осилити, а стільки.
Так, квіточки получила?
Квіточки получила, да.
Радуйся.
Квіточок вже хватить, я думаю. Бо тебе як по ті квіточки, то ти общіпаєш їх до корінця. Ти. І це я й так ще піду провірю, що ти там поробив моїм чорнобривцям.
Цвітуть море.
Да, вони такі красивенні там на городі. Ось все посохне, а вони будуть до останнього цвісти.
А що ти з ними робив би?
Нічого, красуватися буду, насобираю насіння, щоб на другий год посадити.
Угу.
Бо вони сильно красиві. Скільки я їх не садила, вони не сходили. А це треба ж купити пакетик маленький.
Ну то ж я сказав тобі.
Пакетик маленький в Аврорі купити, які вони там стільки год пролежали.
Да.
Посадила, правда, в теплички. І вони зійшли, усі до єдиної зійшли.
А ти знаєш, чим довше насіння лежить,
Угу.
тим воно лучше.
Ну, не знаю, ніколи не сходило. Стільки я його сипала у ту землю.
Оце свіже насіння зібране і на слідуючий год садить, воно не годиться, слабе.
Ну, нічого, домашнє буде сходить.
Ну, домашнє, конечно.
Так що тепер я буду з чорнобривця, ще ж такі червоні, красиві. Я ще піду провірю, що ти мені там поставляв.
Можеш зараз піти, геть.
А щас піду й провірю, бо діда в квіточки пускать, це опасно сильно. Він сильно любить квіточки. Чим красиві він там сидить коло них, і якби пощупать, якби пощупать.
Нарвай.
Дід квіточки любить, да, <laughs> як вони вже цвітуть. Ох. І воно диви.
Що воно?
Та рози ж ото, дивилася тільки на рози.
А, то не те.
Тільки що стояла, подумала, думаю, піти подивитися, полюбуватися.
То не те.
Воно під вікном які цвітуть.
От і кращі, що я рвав.
Звісно, що краще, вони не колючі.
Та, то воно й пахне, і то роза, що роза та й.
Ні, ну воно красиве, ну попробуй там ходити і порвешся, шкіру подереш.
Та да.
Ні, рози здалеку сильно красиві, да. А з ними займатися, та це треба якусь мужність. Ну, я чула, вже є рози без цих.
Я.
Оце, коли будуть продавати, буду підходити, да, без колючок і буду питатися.
Без колючок.
Якщо десь знайду, да. Але ж агрус ти посадив, помниш, без колючок. Не було колючок. А де зараз на ньому взялись колючки?
Ну,
Що це воно таке? Такий фокус який.
та скільки ж там тих колючок.
Ну, трошки є. Зразу я дивилася, їх не було, а тепер уже й на агрусі появилися колючки. Так, ладно, дід.
Кстати, надо агрус вибрати.
Слухай сюди. Це на сніданок.
Слухай.
Я ще хочу якийсь
Ну, от там же ж обід. <laughs> Що?
придумати вечерю тобі якусь прикольну.
Ага, придумай.
Прикольну хочу придумати. Оце думаю, щоб вона була смачна і прикольна, така якась необична.
А, ти кажеш, дивись, щоб я не сильно приколовся.
Приколю ще й припечатаю добре, щоб не був такий умний. Їжі не обляпуйся. Так, коротше, дід, смачного тобі.
А
Пішла я перевірю квіточки і будемо працювати далі.
провір, провір. Там ще у перцеві остались.
Будеш часником займатися. Ну, давай, до зустрічі.
Давай.
Ага, сюди дід, мабуть, і не дійшов. Ай, капець.
Куди тому перцю братися до моїх чорнобривців? От так. Як нічого не виросте, то хоч чорнобривці будуть. Дід буде чай пить, каже. Буду чай пить із квіточками. Ну, смачного, дід. Оставив мені, залишив щось. О, то мені посовітували їх попід капустою посадити для відлякування білокрилок. От як хорошо тут капусті, га? Під накриттям. Передають таку спеку ось на 2 дні, там 37, 38, тоді трошки менше буде. А капуста сонця не любить. Ну, все одно їй вистачає тут сонця. Через сітку воно добре світить, але й затінок є. Нехай росте. Нехай задовольняється. Ну, і чорнобривчики мої. Красунчики мої. От так-то. Ох і дід. Поки я забарилася, дід схватив тачку.
Баба проспала діда.
Да, думаю, де він? А він так любить, як я не бачу, десь утікти. А він до мене на город забіг.
До тебе, да.
І порається тут. Ти чо, дід? Ти чо? Я тебе приглашала сюди.
Нічого. Ага.
Узяв, вибрав мою цибулю. Го.
Твою. Ха.
Ще й довольний такий, каже вона, хороша цибулька, да, хороша.
Посадив. Хороша, конечно, хороша. Нічого.
І вона може всіх, да, вона лежить, і вона може завжди виручить.
Лежать аж до нової.
Ота буде чи не буде, але гарна виросла. І ця тиканка гарна виросла, вже теж їй треба, щоб вона не пеклася, забрати. А ця красавиця.
І ще тачка буде.
І ще тачка буде.
А воно ще два рядка.
Ой, дідько днік. Я дивлюся, де ж він, щоб вечерять вже його запрошувати, а він по закутках.
Та яка та вечеря?
По закутках. Яка є, прикольна.
Ще їсти не хоче.
Нічого захочеш.
В жару хто так їсть?
Диви, щоб вона була.
Хто?
Жара.
О,
Спека. А що це в нас сьогодні таке?
не знаю, що так.
Ну, що все небо затягнуте. Десь сонце ділося, небо затяглося.
Та й хорошо.
Да.
Легше дихати.
Ну і хорошо.
Тікай здорово.
Ідем вечеряти з дідом.
Та да.
Ти її ще й тут знайшов. Ти що, хочеш усю забрати сьогодні?
Хто що?
Ага.
Поки доща.
Оце насадила.
Поки доща нема,
А що дощ буде?
то може все бути.
Ні, я не вірю в дощ.
А ось жнива начнуться та побачиш.
У дощі я не вірю.
Що, що, ну в дощі вірить я не собираюся. Ох, і цибулька, боже, як золото. На всю зиму хватить. Та ще й на посадку хватить.
Ну, да.
Хороша цибулька. Успіла вирости ще, поки засуха прийшла. І тут тепер їй нема що робити. Забираємо її додому, да? Пригодиться. Пригодиться. Нема. Дід зайнятий, не хоче на вечерю йти. Так що будемо чекати.
Тух. Зараз піду, чекаю ще так.
Та отож, поки дождеся її.
Мені б твої заботи.
Так, дід, чого ти до неї вчепився?
Да. Да, бабо, да.
Вчепився, стягнув за коси.
Бо хто її? Ти її рвать будеш.
А хто ж, диви?
Ти будеш рвати.
А що?
Не сміши.
Слухай, щас я тебе тут як пхну в цю цибулю.
Аж самі смішно стало, да?
Да, конечно, точно. Що б я робила без цього діда? Це капець.
Ну, то так і кажи.
Ото він її найбільше їсть, то найбільше її любить.
Да, конечно.
Одну сади цибулю і все.
Бо я знаю, що ти ж як яблука її їси.
<laughs> Да, я їм, да.
А куплять кому? Мені ходи.
Да. Я їм, а дід тільки вириває.
Тоді тільки паша.
Мені заготовляє, да? Ти мені заготовляєш?
Та нужна ти їй.
А, то для себе?
Сусідки.
А, бо я до сусідки носить.
Де?
Ага. В неї кози є, вони люблять таку цибулю.
Коту.
Вона казала, дає козам таку цибулю. О, о, ну яка цибулька.
Ох.
Я на той тобі більше насадю.
Часнику.
І що?
Часнику.
Часнику більше?
Да, а я ж дам.
О, Господи, дід часниковий якийсь.
Ти
Ні, я цибульки оце і більше насадю, щоб ти нанімався нею.
нафіга їх, а? Чотири рядка і все.
Так, пішли. Ну йдемо. Йдемо і ніяк не дойдемо. Так, упіймала діда. Ой, диви.
Що диви?
Бульйончик який у тебе.
А я що не бачу, сліпий чи що? Диви.
А ти чуєш, який запах у нього? Таня його далеко чуть, я поки принесла сюди, то мені такий запах.
Чуть, чуть. Ну ти нюхай, я буду їсти.
Да?
Що, оце брат?
Та як хочеш. Ти ж не вмієш їсти все одно, це понятно.
Та що ти? Та да.
А воно не гаряче, ладно, дід.
А я не знаю, щас получиш.
Смачної тобі вечері.
А, дякую.
І всім твоїм зрителям теж.
Сольона, не сольона?
І за цей вечері з самого обіду вечеря дівка, а?
Так, кажи.
Що?
Сольона, не сольона?
Нормально.
Ну й давай вперед, работай.
Ага.
А то не можна тебе вловити.
Що? Не.
І з самого обіду ловлю на вечір. <laughs>
М.
От дід, грамотний такий. Такий вже, думає, грамотний.
А що за ложечка якась не така?
Ну, яка в мене була, таку тобі й дала. Ложечка не така. У мене дід не такий, та я мовчу.
Ну, окей.
Такий? Ну, слава Богу, як ти так вважаєш, що в мене дід такий, значить, це хорошо.
Мили, мили. Удімавися.
Сьорбай, сьорбай веселіше. А суп то прикольний.
Будеш той, то поміняємо бабу.
Так.
Поняла?
Попоміняйте. Да. Якщо подужаєте. Фух. Щось мені аж жарко стало. Коло твого супу гарячого. Чи не гарячий він?
Не гарячий, хороший.
Я хотіла сьогодні приготувати прикольний суп.
Ну, розкажи, получай.
Ну, получився? Получився в мене. Ну, на косточках, на бульйоні. Бульйон на косточках получився. І я думала, що воно таке не буде запашний, ну він так получився, такий запашний. Прямо геть і не думала і не гадала, що так може получитися, га.
Геть і не думала, да? А?
Надо ж таке.
Ну, я підказав, звісно, як можна.
Та-да, звісно, дід якби не підказав, то я б і не приготувала.
Кісточок свіженьких приніс.
Да, свіженькі кісточки.
А вона огорбатила й кицьку, і собаку.
Да. Дід буде вже тепер разом їсти.
А що не їсти, де?
Не, з одної каструлі це хорошо, ну ти ж не з миски з одної будеш їсти, а усі по своїх мисках їститимуть.
І м'яско.
Але так постаралася, що куди там.
Так, куди, скільки м'яса.
Та да, там м'яса хватає. Ну просто, що сильно хороший супчик получився.
Ну, хороша, що свіженький, з курочкою.
Да.
Як?
Да.
Це я, ну як? Ну, на будуще, типа, як уже не буде що їсти в нас, то будемо брати такий набор бульйонний оцього. І можна з нього щось і варити ще.
То його вже варять, беруть.
Беруть, та через те ти і не застаєш його.
Да. А.
О, неплохо люди додивилися. І по чому воно, чи ти не знаєш?
38 чи що, чи 6, да.
Гривнів кілограм. Ого, та що й не дешева така.
Ну то.
А який бульйон можна зварити, га?
А що ж ти дешевше хочеш? Дешевше вже нема.
Дешевшого вже немає, да. Ну нічого. На такому ще й жити хорошо можна. Якщо ще вспінемо його захватити.
Шиї тут і ще дорожчі, а що ж там? Наїдку стільки нема.
Ну, та ще й я чогось не люблю. Це ж таки окорочка.
Язика тільки наколиш.
Да, це ж таки окорочка. Щиталися колись. От дід. Так що я думаю, попробую, як то воно буде, як уже нічого не буде. Але ж що не буде, бо ще попробую його застать буде.
Тут і хрящики є, і колаген.
Да, дід, я його варила як бульйон. Потім приправки хорошої кинула, і воно. Глянь, скільки.
Так що советую всім.
Да, смачно, да?
Ага, да, ну, нормально.
Ага. Будемо знати.
Є все. Ну, це таким людям, як ми, пенсіонерам.
Бо пенсіонерам, да, нещасним.
Да. Не так накладно, да.
Ай. Хто любить економить. І в кого нема.
Бідним пенсіонерам, не багатим.
Да, і в кого нема що економить.
Ну да, а що ж ти зекономиш із 200 2000 гривень?
Да.
Ще й довго залізе.
Ага.
Угу.
А які м'ясо куски.
Ну.
Хороша штука.
Мгм.
Тепер будемо знати, діду, чим нам назапасатися. Ой.
А чого то лотка взяти ціло було б.
Да?
У морозильник.
О, і хватило.
Заморозив і хватило б.
А його заморозить. Тільки якби він свіжий взяти його.
То свіже, я ж зайшов, тільки привез.
Да, свіжого взяти, щоб по кульках розділити.
І геть, і геть видно, що свіже.
І щоб і котам, і собакам хватило по кульочку, то візьми колись, а то вічно шукаємо.
Да. Як застану.
То кицькі, то собачки, то кицькі, то спитайся в них, коли будуть, та підеш та й візьмеш. Закажи лоток та й все.
Ото правильно, закажеш лоток так, а то одно купляємо, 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 а вони його їдять, їдять, зварив раз і нема, й нема. Ото точно взять лоток цілий та й хай там лежить. Да, дід, сделаєш таке, хорошо? Зайдеш до дівчат, спитайся, коли прийти забрати, та й все. Оставиш їм свій номер телефона. Що ти на мене дивишся?
А ти мені грошей даси, да?
<laughs> Хорошо. Я тобі дам гроші. Скільки його там кілограм? 4, 6?
Та хоч і 10, та що, забере десь 400 гривнів.
Да.
Та, 10 кілограм, це ого.
Та це хватить на півгодини. Та, ну, як буде, то бери.
А та морозилка зайнята, що ж, куди ти?
Будемо освобождати.
Вон.
Да. Морозилку можна швидко освободити. <laughs> Я ж її не здаю в оренду.
Ох, уже я.
Ай. Морозилку треба освобождати, бо треба й собі щось ложити, не тільки комусь. А я нею не користуюся, зверху тільки трошки. Так, ну ладно, розберемося якось.
Да.
Все, дід, тебе ще знімати чи хватить уже?
А що має знімати? Уже хорош.
Там одне м'ясо осталося те на дні. І хрящики.
І косточка я, бач?
І косточки хороші.
Це для тебе я должен косточки.
Так, хорошо, спасибо, дід, що ти такий хороший. Всім смачного, всім доброго вечора.
Да, до побачення. Да.
Заходьте,
Жуйте.
ставте нам лайки, це наша підтримка така.
Ага.
О, хто хоче, підписуйтеся, допомагати отаким пенсіонерам. Ложи, ложи, не бійся.
А.
О, і якось будемо виживати. Да, дід?
Ну да, що ж. Що Бог дав, усе будем.
Приймати.
Да. А що ж?